Так, всім привіт, хлопці. В общем, приїхали ми трошки поработать, потрудитися. Ну, це вже другий наш візит, скажімо так, сюди. Першим візитом ми зняли головку і витягли гільзу із четвертого циліндра. Чого так? Того, що, коротше, трактор був не їздовий. Ну, він стояв, цілий год він простояв. Коротше, його год ніхто не заводив. Чого не заводили, бо кинулися ще з самою ранньою весною, коли ще все можна було працювати, кинулись заводити, а в нього, коротше, у піддоні вода. Цей. Начало.
Що вода, скажи, бо він попав під заміс.
Ну,
Пробило воздушну рубашку, пробило там, напробивало, осколок, розкажи, в поршень попав.
Ну то я потім покажу.
Да? Ага, ну
Іди работай. В общем, цей. Прогнила гільза, коротше, лопнули резиночки оці, і воно свою роботу зробило. Зараз гільзу покажу. Такий він, коротше, весь без вікон, без дверей. Там десь переходи і виходи. Ну, коротше, все як положено. Колеса попідпускали. Треба буде зібрати, завести і понакачувати. Ну і плануємо виїхати взагалі отсюда. Ось наша головка з ремонту. Возили її на ремонт, так як вже, ну, скажімо так, зняли, щоб даром роботу не робити. Коротше, ми її відвезли на ремонт. На ремонті нам поміняли 4 клапана. Ось два тут і один цей. Коротше, поміняли пружинки. Там на одному цьому, на одному клапану якась велика пружинка була лопнута. Це наші ці, як їх називають, шпильки. Ну, зосюди на фіксатор різьби посадимо, бо вони хлопці знімали. Цю кришку ми теж знімали вмісті з головкою, бо обламався болтик, коротше, тут. В общем, що ще хочу. Ми до цього возили головку на комбайн. Ну, такого, скажімо так, не було, вони не робили, а це зараз почали робити. Ну, не знаю для яких целей. Для того, мабуть, щоб вони самі себе, ну, якби застрахували. Вони почали ліпити отакі термопломби. Отак. Получається, при перегріві двигателя, коли він перегрівається, то получається, оця серцевина, ось де на ній, та пописано, я думаю, видно, центр, він розплавляється і від вібрації двигателя випадає. Ну, чи виливається, чи як. Ну, в общем, хто як хоче, той так може і називати, як воно робить. І тоді вони бачать, що був перегрів. Тут написано 104 градуса. Тобто більше 104 градусів, якщо нагрівається головка, то їй вже гаплик. І вона стоїть в самому холодному місці, ця термопломба, біля помпи. Ну, тобто, де якраз йде цей, циркуляція води хороша. Ну, в такому плані. Так що отак. От ось гільза наша, ту, що ми витягли.
Отут ось видно раковину хорошу. Ну, я навіть не знаю, як її показати. І отут ось зараз ось сама, сама більша. Ось прям дірка тут, де якраз була резинка. Ну, я думаю, примерно видно. Так що, коротше, оце отак. Поршня оставляємо старі, гільзи нові, кольца нові. Купив ось съёмник учора для гільз вибивати, чи цих не для гільз, а для поршней витягувати шатуни. Зробили, він був один довгий, зробили три коротких, коротше. Зараз викручуємо шатуни, витягуємо, міняємо гільзи і починаємо збирати. Ну, може там по ходу, коли там що, включуся, скажімо так, коли може щось буде інтересне там при зборці. Так що все, продовжуємо далі. Так, ну, в общем, вибили поршня. Сейчас виймаємо гільзи. Ну, дві виняли, коротше, одну показую на це. Я ну тут поправ чуть-чуть съёмничок. Отак. А ну дай покажу там, як цей съёмник фіксується. Там він вставляється і проворачується.
Кусочки є СМД. Витягнемо, покажемо.
Да. Ось він отак оцю прорізь, ну вона вже так верх ногами, тут і фасочка, все. Вона вставляється в прорізь і потім вставляється в оці отверстия, які не дають потім сміщенню цьому. Поначалу отак зриваємо з міста її ключом, ось вона пішла вгору, ця гільза. Які слабше, які сильніше сидять. Ну, в принципі, всі вони йдуть, ну, без ніяких проблем, скажімо так. Крутиться потихеньку цей. Тут грань під ключ через опорний подшипник, чи який він там, ну да, опорний.
Да.
І все, коротше, це, і все. І пішла. Головне її стронуть з міста, зірвати. Ну, отакий съёмник. Це під СМДовську гільзу ляпуха, а то, соответственно, МТЗ, ЮМЗ.
Щас витягнемо, покажемо.
Так що, де то так. Так, оце, в общем, достали ось гільзу. Ось ця прорізь, за яку я казав.
Ну, ось зараз відкрутю.
І пази, в які входить цей. А ну ще чуть-чуть. І отак виходить воно. Ой, не показує. Отак сюди і сюди знялося.
І так само СМДовська тарілка, якщо треба.
Тобто, отут отак дві таких цих, сюди, туди.
Надів.
Провернув, і воно стоїть, уже не випадає. Ну, десь примерно отак. Так, ну, в общем, гільзи я вкинув, гільзи я не показував, но у нас гільзи Конотоп. Ну, ось ця пачка з-під нього. Кольця будуть Мармот у нас. Ось отакі взяли. Зараз покажу. На 5 колець у нас, виходить, буде поршньова. Тут нічого не написано. Ось отаку. Кому інтересно, 110 там воночки цей, це група М. А там група С і група Б, вони відрізняються тільки розміром гільзи. Отут зараз покажу. Оце розмір гільзи, типа діаметр 110 00. У групи С діаметр буде 110 02, а у групи Б, по-моєму, ну сама там більша, буде 110 0,04 буде, виходить. А це товщина кольця 3, 3, 3 і 2 по 6. Ну, це типа два маслосйомних. Так що у нас отака. Це купляли резинові ці та під гільзи. Ну, вони мені не понравилися їхнім качеством оцій отливки, виходить. Та блін. Коротше, ото ребро он посередині. Вони якісь такі, і ось навіть на даний момент я їх пробую. Не дуже вони хорошого якогось такого качества. Ну, це брали чисто як варіант. І це тут комплект прокладок на двигатель. В общем, там он чистимо. І ставили отакі кольца, вони були красного цвета. Сейчас. Отак. Вони були такі красненькі, ну, як десь оця може наклейка в такому плані. Так що, зараз покажу цей. Гільзи ось. Ну, це просто, що я їх повимазував, бо грязними руками вкидав. Хон у них все тут красивенько, коротше, все отлично.
Слухай, ну ми ж на таких і їздили.
Ну да, в нас і були Конотоп до цього, це їм уже я не пам'ятаю скільки даже скільки год. Так що, в принципі, нас устраювало, і ми вирішили не ізобретати велосипед і ставити те ж саме. Тільки кольца стояли Кострома. А, Стапрі, да? Кольца Стапрі стояли. Ну, в принципі, як такової вироботки на кольцах немає. Скажімо так, кольцо старе і нова гільза, в принципі, можна було б даже їздити ще, ну, та я не знаю, скільки сезонів. Ну, два можна точно від'їздити. Ну, знаєте, такий, типу, бомж варіант. Зібрав із того, що було. Гільзи поміняв. Можна було б даже, по ідеї, одну даже замінити і далі їздити. Ну, так як маломальський, ну, ремонт починаємо робити. Зараз буду встановлювати, ось у мене є одмитий один поршень уже. Буду встановлювати ці та кольця на нього, і тоді обжимка, і садимо на міста. Думаю, ще должні скоро його зібрати. Так що продовжуємо далі.
Так, в общем, показую проділану роботу. Ну, її може і не видно до кінця. Гільзи я вкинув, я показував. Поршні ми вкинули, не показував. І тільки що піддон протягнув два рази. Ну, прокладки дуже не цей. Таке, мабуть, як на дощ находить у нас, непонятно. Десь гримить по всіх цих. Що хотів показати, де був битий поршень. Ми його так і оставили. Третій, він, правда, внизу. Ось тут. Коротше, десь примерно ролик із касетки впав. Пробитий був тут у нас цей колектор воздушний, оцей, именно поворот сам угловий. Ну, там в мене відео є. І, коротше, після того ми його заводили. Один раз попиталися завести, завівся, вроде би робив, питань не було. Ну, повезло, я думаю. Цей. Ось, чуєте, гримить на дощ. Цей. Попав ролик ось сюди, именно в крайок. Не там, де найтовстіший поршень, а де камера згорання. І він тут, коротше, і остався. Ми його витягли і все. В принципі, поршень цілий, все нормально. Так що, коротше, десь отак. В принципі, зараз прокладка, головка, ну і далі зборка. Так що далі продовжуємо. Так, це, в общем, день другого дня. Коротше, відео отчет, скажімо так. Не показував, як ми. Що ми оставалося на сьогодні поставити корпус термостата, ці, як їх, радіатори, коротше, поставити. Форсунки я сьогодні ставив, прокачував. Спочатку поставив форсунки, потім поставив трубки, до форсунок не підсоєдиняв і крутив двигатель, поки не прокачалися трубки. Ну, для того, щоб, типа, легший запуск був, щоб не так довго він крутив стартером. Коротше, прокачали, там дві форсунки вже почали даже аж чвиркати, я чув, коли я крутив. О, і почали заводити. Покажу, запуск не перший, но, скажімо так, ну, заводиться. Потім устранили течь масла, он, можна бачити, он натекло, коротше, лопнула там шлангочка на рульове, забор масла, і, виходить, тим самим витекло масло з рульової, і руль даже почав просто крутитися, скажімо так, це вже коли він стояв цілий год, масло стекло, і все. Коротше, зараз заведемо, давлення є, все, стекол немає. Оце одне вікно осталось із усього трактора. Ну, тут все я вибив уже сьогодні, і оце ось. Ну, як вибив, воно було прострелено.
Давлення.
Давлення, ось, кстати, покажу, може, і верх ногами. Ось вход. Ну, десь там прилетіло. Ось о вход, коротше, виходить. А ось о выход. Вилетіло Пробило, короче, сам датчик, чи що воно там пробило. Ось о, зачепило. Ну, то есть десь отак якось летіло. Тут залетіло, тут вилетіло. Ну і може тим самим розбило вікно. Короче, в общем, не знаю я, як воно там що розбило. А ну, сигнал. Да, ось він. Щас там ключ. Ожив. Сигнал, робота. Ну і запуск. Довго він мовчав. Ну, піддимлює із-за того, що все в маслі там. Кстати, давление ж і показує датчик. Троєчка. Зарядку підсоєдинив, кстати, гляну. Зарядка йде. Ми водички нагріли. Аж гаряча була. Нагріли така, ну не знаю, градусів може 70-80 водички було. Залили, блок гарячий став. Короче, отлично. Скажу вам, це такі емоції, що.
Давай закругляйся з емоціями. Ти чуєш рядом колода?
Да. Так що зараз, короче, будемо. Ну, виїжджаємо його, короче, зусюди. Колеса понакачували, будемо виїжджати, прибираємо його, щоб тут його не було. Коментуйте, ставте лайки. Всім миру і тиші. Бо повірте, я знаю, що це таке, коли бахкає. І бахкає недалеко. Все, всім пока, миру.